Державне агентство лісових ресурсів України представляє. У Державному агентстві лісових ресурсів України розуміють, що задля ефективного ведення господарства вкрай необхідний розвиток лісової інфраструктури. Будівництво доріг наблизить галузь до євростандартів. За оцінками експертів, понад вісімдесят відсотків лісових угідь залишаються недоступними для наземного транспорту. Тому Держлісагентство спільно з лісовими господарствами в усіх регіонах держави взялися за будівництво сучасних лісових доріг. Не виняток і лісові господарства Київщини.
На сегодняшний день на Украине в среднем на одну тысячу гектар лесных насаждений в три-шесть раз меньше лесных дорог, чем в Западной Европе. И на сегодняшний день направление на строительство дорог в нашем, в нашем хозяйстве и в целом на Украине имеет приоритетное значение.
Розуміють, наскільки важливо будувати такі лісові магістралі в Дніпровсько-Тетерівському лісовому господарстві. Площа господарства тридцять із половиною тисяч гектарів. Це переважно суцільні лісові масиви. Тому дороги для господарства вкрай необхідні.
На сегодняшний день в нашем хозяйстве построено около сорока километров дорог с твердым покрытием. Лесная инфраструктура имеет колоссальное значение не только в экономическом плане, но и в пожарном плане. В экономический показатель это сокращение затрат на вывозку лесопродукции, на доставку сотрудников, рабочих к месту работы. Противопожарное значение состоит в том, что лесная охрана и силы эм че эс могут беспрепятственно добраться к месту возгорания и в кратчайшие сроки ликвидировать лесной пожар.
Завдяки будівництву лісових доріг на Київщині і, зокрема, в Дніпрово-Тетерівському лісомисливському господарстві стало менше лісових пожеж. А якщо і виникають небезпечні ситуації, то пожежний автомобіль без перешкод може доїхати до будь-якого лісового масиву. За словами лісівників, такої ж думки і місцеві жителі. Вони запевняють, пожеж у господарстві немає.
Довольні тим, що машини, що, що машини не пускають в ліс.
Не пуск...
Дозволь, да, дозволяють заїзд на асфальті. Будь ласка, оставляйте свої машини, йдіть в ліс, збирайте гриби, ягоди.
Собирайте гриби.
Все це ніхто не запрещає. Ну, просто я знаю, тому що до нас приїжджають багато людей, багато знайомих.
Знайомих, да.
Ніхто нікого з лісу не виганяв. Але ж машини не дозволяють заїжджати у ліс. Особо в, в цьому году було дуже-дуже жарко. І у нас, як не странно, ні одного пожару в лісі не було.
І ми
Лісові дороги не тільки поліпшують роботу лісових господарств, вони покращують життя селян. Адже сотні сіл знаходяться саме в лісових масивах. Лісові дороги з'єднують села, зменшують на десятки кілометрів відстань між ними. Саме тому будівництво лісових доріг має не тільки господарське значення, а й соціальне. На території Дніпровсько-Тетерівського лісомисливського господарства знаходяться декілька населених пунктів, яким будівництво доріг поліпшило життя.
Также имеет огромное социальное значение, то что некоторые лесные дороги между собой соединяют отдаленные населенные пункты, что значительно сокращает передвижение населения и доставка им всевозможных продуктов порядка двадцати-сорока километров.
Критична ситуація була і з дорогою в селі Сухолуччя Вишгородського району. Через великі ями та болото магістраллю не могли проїхати навіть вантажівки. Нині ж тут красується новенька дорога.
Це один із самих таких віддалених сіл Вишгородського району. Я пам'ятаю, ще два роки тому голова сільської ради писала на мене, я адресував на службу автомобільних доріг, щоб ті дороги, які є, щоб їх покращити, тому що коли необхідно доставити хворого в лікарню, на це уходило дуже багато часу. І повірте, сьогодні, щоб заїхати до Сухолуччя, ми проїжджаємо п'ять сіл, великих сіл. І ми можемо запитати любого голову сільської ради, наскільки покращилось транспортне сполучення. Тому що раніше і автобуси не хотіли їхати, автоперевезення, які здійснюють, і швидка допомога була проблема. Сьогодні за тридцять хвилин практично ми можемо доставити хворого в лікарню.
Дорога з'єднує декілька сіл і їхати нею одне задоволення, переконують селяни і лісники.
Зараз ми знаходимося на дорозі Димер-Сухолуччя, яка збудована у дві тисячі дванадцятому році за підтримку Кабінету міністрів, Держагентства лісового господарства. На сьогоднішній день є утримання дороги, розчистка дороги, так що діти вчасно доставляються до школи Ясногородської, яку відвідують наші діти, не тільки діти нашої громади, а й сусідньої громади Богданівської сільської ради. Також швидка допомога набагато швидше добирається. Наша громада дуже вдячна підтримці.
Завдяки цій дорозі вільно та без перешкод може курсувати шкільний автобус, який збирає дітей із дев'яти навколишніх сіл та привозить до школи.
Що стосується знову ж Сухолуччя, так, управлінню освіти виділені в минулому році вісім автобусів, в тому числі і на Сухолуччя І тепер щодо доставки школярів в школу проблем немає. Своєчасно шкільний автобус прибуває, доставляє, і дітки з Сухолуччя доставляються в школу.
Дорога з'єднала села та скоротила шлях до школи. Батьки можуть не хвилюватися за своїх дітлахів, адже їх забирають та привозять у супроводі під пильним наглядом вчителя.
Програма «Шкільний автобус» для нас дуже зручно, тому що шкільний автобус підвозить дітей із віддалених сіл. Діти можуть спокійно діб- добратися до школи. Також це дуже зручно для того, щоб під'їжджали вчителі, зробили хорошу дорогу. Були дороги ями і не, не можна було виїхати. Зараз дорога дуже гарна. І дітям дуже зручно добиратися до школи.
Школярі не добираються до школи громадським транспортом, якого тут практично немає. Дорога та шкільний автобус вирішили чимало проблем.
Я з дві тисячі четвертого року е, працюю водієм шкільного автобуса. Села в нас віддалені: Нива, Рихта, Богдани, Пилява і Сухолуччя. Якщо я виїжджаю по кілометражу рейс без дітей туди, ще тільки за дітьми, круг виходить з вісімдесят два кілометри.
Дорога пролягає через лісовий масив, тому Дніпрово-Тетерівське господарство слідкує за тим, щоб лісова магістраль була в належному стані. Найбільш актуально це взимку, коли снігові намети місцями досягають метра. Так, наприкінці минулого року на території господарства негода наробила чимало біди. Віддалені села залишилися без світла, а заметені снігом дороги створили для місцевих жителів чимало проблем. Лісівники декілька днів працювали разом із працівниками обленерго, щоб місцеві мешканці отримали світло в свої домівки.
Ви бачите, вже пізня година, але люди працюють. Вони з розумінням ставляться до цього, тому що стоять села обесточені, немає води, немає, практично є газ, але встановлені котли, які роблять від електроенергії, не працює опалення. Ну, лісники допомагають дровами, допомагають альтернативним паливом для того, щоб топити груби, печі, щоб люди якось могли зігрітися.
Лісівники Дніпрово-Тетерівського лісомисливського господарства та працівники громадської організації мисливців і рибалок «Кедр» прийшли селянам на допомогу. Допомогли дровами, працювали над відновленням ліній електропередач, забирали аварійні дерева, розчищали завали.
Першими, хто прийшов на допомогу, це якраз лісники, тому що лінії електромереж проходили через лісні угоддя, і разом з обленерго вони працювали. Працювали не одні сутки, а практично десять діб працювали і днем, і ночі для того, щоб своєчасно подати електроенергію і зробити, ліквідувати ті проблеми, які є. А проблеми були в чому? Що налипання снігу було на дерева і на провода. Дерева падали і ламали опори, рвалися провода, і зрозуміло, що не було електропостачання в населені пункти. Дуже великий об'єм, об'єм робіт був виконаний практично в кожному населеному пункті. А проблема була ще в тому, що це не в місці, де можна було під'їхати автомобілем. Відстань від населених пунктів, особливо Іванківський район, Поліський, по тридцять, по сорок кілометрів. Лінії проходили через лісові угіддя, через торфяники, де практично не можна було заїхати транспортними засобами.
Всі працівники Дніпрово-Тетерівського господарства допомагали місцевим жителям налагодити повсякденне життя, отримати в домівки світло, мати можливість добратися до місця роботи, доїхати до школи, щоб в села без перешкод могла доїхати швидка допомога. За декілька днів наслідки негоди були подолані.
Робота це дійсно була тяжка, але робота була дуже велика. Тому особлива вдячність якраз лісникам, тому що ці, ця категорія людей, повірте, вона ніколи не відказується на допомогу. Чи це були лісні пожари, чи це зимою в холод і мороз потрібно працювати для того, щоб е, створити певні комфортні умови для людей, вони працюють.
Щоденно дороги, які знаходяться на території Дніпрово-Тетерівського господарства, чистяться за допомогою техніки. Тому місцеві жителі без перешкод можуть добратися і до місця роботи, і до школи на навчання. В селі Богдани знаходиться одна із найвіддаленіших сільських рад Вишгородського району. До райцентру відстань сімдесят сім кілометрів. Чисельність населення складає всього сто п'ятдесят чотири особи і переважно це люди похилого віку. Села розкидані по території Дніпровсько-Тетерівського лісомисливського господарства. Тому лісники безпосередньо беруть участь у житті місцевої громади. Жителі села Богдани досить довго бідкалися із дорогою до сільського кладовища. Дороги як такої практично не було, і аби провести людину в останню путь, треба було робити чимале коло через ліс. Місцева громада звернулася по допомогу до лісівників Дніпрово-Тетерівського господарства і представників громадської організації «Кедр». І вони допомогли збудувати дорогу.
Зараз ми стоїмо на дорозі, яка веде в селі Богдани до кладовища. Це було одним із найболючіших питань, ця дорога. І дякуючи підтримці Дніпровсько-Тетерівського лісомисливського господарства, в прошлому році була зроблена висипка щебеневою сумішшю, і надалі ми плануємо, що вона буде заасфальтована і буде доведена до кінця. Тому зараз дуже багато жителів Богданів вдячні всім, хто прийняв участь у хоча б поки що капітальному ремонті цієї дороги, тому що вона знаходиться в лісі. Трошки далі ми зараз стоїмо десь на початку цієї дороги в лісі, і там нерівна, нерівна дуже місцевість, і це дуже було складно і в зимовий, і в літній період, і в дощовий. Тому зараз, зараз це одна з, з великих позитивів, які дійсно зроблені для місцевого населення в селі Богдани.
Мешканці села Богдани вдячні Дніпровсько-Тетерівському лісомисливському господарству за те, що допомогли сільській громаді та збудували таку необхідну дорогу.
Но я как местный житель хочу сказать, что э, благодаря помощи Днепровско-Тетеревского заповедника и вдячен голове сельской рады, да, действительно, эта дорога была необходимая, потому что местные жители в случае, так сказать, летального исхода невозможно было добраться до кладбища. И большая, большая благодарность руководству, что они действительно нашли резервы, изыскали этот, так сказать, момент финансовый и сделали для местных жителей эту дорогу.
Для таких віддалених сіл дорога – це запорука нормального людського життя. Це робота, навчання, хліб на столі, вчасна медична допомога. Тому селяни це розуміють і вдячні тим людям, які про них піклуються.